Всім привіт! Так, вчора покропили часничок від бур'яну. Дивіться результат. За один день. Ну, так якби сутки пройшли. Як думаєте, часник не загнеться з таким результатом? Коментуйте. Цікаво, ваша думка. Бо щось дуже швидко взяло бур'ян. І я так сильно переживаю, щоб мені не воно не аукнулося на часникове. Даже о, пирій трошки взяло. Ну, а якщо хочете бачити, що буде далі, то приєднуйтесь. Я думаю, за декілька днів ми знімемо обстановочку, що тут робиться. Це у нас чотири рядочки тільки покроплено. Тут було багато бур'яну. Тут дуже класно видно, дивіться. Ну, цікаво, що воно буде далі. Даже і хрін щось трошки припалило.